Відкритий осінній чемпіонат Дніпра з плавання зібрав на доріжках палацу водних видів спорту “Метеор” понад 700 учасників. Окрім спортивних клубів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл і їхніх відділень не тільки нашого міста і регіону, вони традиційно також представляли сусідні обласні центри Харків, Кропивницький, Запоріжжя, де наразі поки що з різних причин немає можливості проводити подібні турніри.
Ми звикли вже до такої кількості великої спортсменів, до того, щоб завітали к нам у гості інші спортсмени з інших міст. Ми даємо таку можливість змагатись, виступати на наших змаганнях міських.
Дякуємо за спортивному комплексу «Метеор» за те, що дозволили прийняти участь, тому що ми пам'ятаємо, як було приліт ракети, і басейн швидко відновили, і ми продовжили змагання і продовжуємо учбово-тренувальний процес в цьому басейні.
На звітних змаганнях загалом були розіграні нагороди на 16 різних дистанціях. Поза конкурсом у запливах взяли участь і члени збірної України, які перебувають у Дніпрі на навчально-тренувальному зборі. Серед них і титулований дворазовий призер Олімпійських ігор в Токіо Михайло Романчук, який вже завоював ліцензію і на виступи на Олімпіаді 2024 у Парижі.
Виступи на цих змаганнях — це просто, скажімо, побути з дітьми, поговорити з ними більше для того, щоб діти пізнавали, що таке великий спорт, дорослий спорт. Я знаю, що дуже багато дітей приїхало саме виконувати якісь нормативи свої. І сподіваюся, що моя така присутність, хоч і невелика, дасть їм хоч трішки наснаги для того, щоб все ж таки виконати свої заповітні секунди.
На Олімпійських іграх в Парижі наступного року стартуватиме і Денис Кесіль, який має досвід, щоправда, поки що невдалий виступу на попередній Олімпіаді в Токіо.
Но не получилось выступить, как я хотел и тренер хотел. Но в этот раз мы на Париж готовимся, исправляем все ошибки, которые были допущены тогда. Ну, только есть одни минусы, то что чуть-чуть условия подводят, когда вот такие ситуации происходят с бассейном.
На рідній воді «Метеору» до дебюту на Олімпіаді в Парижі готується і Олександр Желтяков. Там він стартуватиме на дистанціях 100 і 200 метрів на спині, на яких Україна не була представлена на Олімпійських іграх впродовж останніх 12 років. За підсумками минулого сезону юнак зібрав вражаючий комплект нагород з чемпіонатів світу і Європи, паралельно встановивши декілька національних рекордів, зрештою на досягнутому зупинятися не збирається.
Почався сезон, то ми тільки входимо до цієї підготовки.
Загалом відкритий осінній чемпіонат Дніпра з плавання вдався і був корисним з усіх точок зору, як для збірників України, так і безпосередньо для його учасників, які отримали можливість перевірити власні сили у суперечці на доріжках з титулованими опонентами.